І усім привіт, Problueplayer Пригоди два, другий сезон, сьома серія, історія зломаного світу. Ми розпочнемо. Добре, я думаю, що е, зломаний світ, зломаний світ, е, зломаний світ. Е, тож ми в зломаному світі і... О. Е, е, тобто...
Я теж в більшості сюди теж прийшов, і я буду впевненим, що тут нічого поганого не станеться.
Тобто, що не прийде Problueplayer З?
Саме так. Я про це хотів і ска- ну, хотів і сам сказати.
А, добре, я зрозумів. Е, тож, е, хто створив, е, тож, е, хто створив цей світ? М?
Ви...
А?
Ви хотіли спитати, хто створив зломаний світ?
А, саме так, ми і хотіли саме це.
Зломаний світ створив Вакнус.
А, хто такий Вакнус?
Ну тоді Вакнус був грайцем по національності, і він створив е, зломаний світ. Він створив зломаний світ, щоб більше керувати часом і контролювати сам час. Зломаний світ він нагадує, е, тобто нагадував більшості саме сам простий світ, але в більшості, що Вакнус був в більшості сам один, був у цьому світі більшості в Еміоні, і сам Вакнус він в більшості стежив, але в один один, в один раз там в більшості цей про зломаний світ дізналися, і це дивко, ну, про зломаний світ в більшості дізналися демоніці, і це було в більшості погано. Ну, тоді більшості демонісів не було, тоді були дезеряни, але це більшості було неважливо. Тож, е, демоніці в більшості вбили власного Вакнуса. І сам зломаний світ просто залишився пустим. А сам Вакнус, він став артефактом.
Постійте, ти хочеш сказати, що я зараз тримаю труп?
Ну так, як так можна сказати.
Е,
Ти не переживай, це не труп зовсім. Ну, майже труп, він просто зроблений.
що ти хочеш сказати?
Ну, що Вакнус там просто заточений, але сам артефакт він зроблений з кристалів.
Та, що інше може бути, бути зроблений? Добре, ти хочеш сказати, що колись цей світ був в більшості населеним і, ну, одним Вакнусом, який просто помер?
Ну, його вбили. Вбили нежинці, тобто, які нежинці, тобто, вибачте, я просто трохи путаю, але, ну, його вбили демоніці, тобто незаряни.
Тобто хочеш сказати, що Назаряни вбили Вакнуса?
Так, саме його його вбили.
А сам Вакнус, він в цьому артефакті заточений.
Ну так.
А сам Вакнус, він живий?
Живий?
Так, я зараз про це і питаю.
Ну, він не зовсім живий, але можна сказати, що і живий.
А, він. Ну.
Я зараз не можу добре сказати, чи він живий, чи живий.
А ти хто такий?
Я, я просто напарник Вакнуса.
Напарник Вакнуса?
Ну, я по-іншому, я просто раніше просто виглядав по-іншому, і я просто так почав виглядати.
Я зрозумів.
Добре, бажаю вам вдячі. Тут є двері, які відправляють в інші ери, інші часи. Як ви хочете просто попасти, попасти в інші ери і часи, то ви можете просто туди попасти.
Е, дякую.
До зустрічі!
До зустрічі. Га? Га? Що ви тут робите?
Ми теж сюди прийшли. Я просто чув, що. Ну, я просто теж попав в зломаний світ, і я знаю, як просто туди попасти. Так, Незер? Е, так, ми просто сюди попали.
Добре, я не, не віддам артефакт і не, не, за- не дозволю просто попасти.
Ой, смішно.
Ну все, покінчимо з цим. А, і всім до побачення з вами. Problueplayer, всім good!